Але щоб я не говорив безкінечно, ви не бачите тільки мою маску, було благопристойно. Я запрошу все-таки голову нашої Івано-Франківської організації Національної спілки письменників, Товариства письменників імені Івана Франка, Боже, як то довгі титули, то майже королева Англії, Євгена Барана. Він скаже трохи більше про жанр, про літературу, про народний гумор, традиції народного гумору, бо все-таки він фахівець.
Добрий день. Я не буду так довго говорити, я буду говорити про ту серію, що це вже сьома книжка. І ви знаєте, спочатку була думка, ну така, а чи потрібні ці книжки в час війни, бо серія започаткована вже після 2014 року. Розумієте, і завжди є сумнів, чи то доречно, чи то потрібно. Але саме життя ставить в такі умови, що якщо ми не зможемо сміятися, якщо ми не зможемо, ну, принаймні якось з іронією сприймати те, що відбувається навколо нас і з нами, то вижити дуже-дуже непросто. А сміх, насправді, смішні історії завжди навколо нас і завжди з нами. Єдине, що треба їх вміти побачити. Я пам'ятаю, як я працював в школі в Криму, я працював в Криму в школі вчителем української мови і літератури. І в мене було таких кілька ситуацій, ну, чисто патових, коли я не знав, як реагувати на відповіді своїх учнів. Ось я викликаю одну ученицю, значить, це 11 клас, дівка файна. А в мене тема про творчість Степана Васильченка. Ну і перше питання, там біографія Степана Васильченка. Виходить це дівчисько, файне, таке миле. Кримчанки, вони взагалі скороспілки. І починає говорити, щось говорить, говорить про ніщо. Я нарешті кажу, коли дебютував Степан Васильченко, як називалася перша збірка Степана Васильченка? Дівчисько мовчить. Я хочу підказати, бо я добрий. Вона мені симпатична і підказую. С. Мовчить. Я тоді кі, вона мовчить, а нарешті видає мос. А то перша збірка ескізи, а вона зробила з них ескімос. Розумієте, ну пішла легшим шляхом. Чи викликаю учня 7 класу на уроці мови, і треба, ми вчимо тема займенник. Ну і кажу, а пам'ятаю прізвище, бо скотина був рідкісна, крови попив мені, що й досі сниться. Вітя Котляр. Знаєте, кажу, Вітя, що таке займенник? Яка частина мови? Не знаю. Що таке займенник? Не знаю. Кажу, ну давай, пам'ятаєш з російської? Іде по складах. Место і ме ні є. Пауза. Він питає, а по-русски це як буде?
Розумієте? І таких в мене десь, ви знаєте, за період роботи в школі я десь мав тільки десь добру сотню таких записів, мені як треба їх повиловлювати, то можна говорити, говорити, говорити. Але найбільше мені подобається отой запис, пам'ятаєш, Ярославе, я вже його наводив раз, коли ми приїхали в Русів до могили Стефаника, і, значить, чекаємо, там чекає влада, представники влади, голова чи заступник голови обласної ради, чи хто він там був. І ми під'їхали, і цей чоловік дуже хоче показати, що він знає, що таке культура і вихованість, що зараз наші люди взагалі не знають, особливо інтелігенти і писателі. І каже: «Письменники наперед», ну, до могили Стефаника. І я так зразу відповідаю: «Дякую, але ми можемо на цвинтарі після вас піти». Розумієте? Так що сміх навколо нас завжди, він нас оточує, і треба вміти сміятися. Сміємося, бо сміху, казав Гоголь, боїться навіть той, хто нічого не боїться. І коли я сьогодні бачу, як окремі наші колеги реагують на якісь зауваження, на якісь критичні репліки, навіть на гумор, як вони реагують агресивно, то я розумію, що щось стається непоправне з нашим суспільством. Суспільство, яке не вміє сміятися, яке не має почуття гумору, приречене суспільство. І я дякую Василеві Бабієві, що він вміє цю просту істину нам всім нагадати. Дякую.
Дякую.